Матеріал з вільної енциклопедії, неперевірена версія. Вікіпедія для багатьох з нас є основним джерелом інформації, в якому все викладено гранично зрозуміло. Але є такі статті, які викликають безліч сумнівів.
Як виявилося, деякі теми викликають багато суперечок в політичних і наукових колах, тому багато експертів навіть сумніваються в достовірності представленої в енциклопедії інформації. Це стосується в першу чергу матеріалів про глобальне потепління, кислотні дощі та еволюцію людини.
Щоб довести свою правоту, вчені простежили, як часто редагуються ті чи інші матеріали. Для порівняння використовувалися цілком нейтральні статті, наприклад, про дрейф материків, теорію відносності, геліоцентризм та інші. Після аналізу інформації вчені з'ясували, що за період дослідження стаття про глобальне потепління виправлялася в середньому по кілька разів на день.
Примітно, що майже кожен раз вносилися зміни обсягом близько 100 слів. Часте редагування неоднозначних тем не дозволяє експертам вчасно перевіряти інформацію і виправити наявні недоліки. Саме тому повністю довіряти таким статтям не можна. Щоб не вводити користувачів в оману, вчені пропонують позначити особливим чином статті, які часто піддаються виправленню.
Отож, щоб не бути обманутими, перевіряйте інформацію в різних джерелах. А ось рецепти нашої кулінарочки перевіряти не потрібно. Готуйте сміливо. Кулінарочка.
Вітаю всіх, хто вже прокинувся і з радістю дивиться мою кулінарну рубрику. Сьогодні я вирішила поділитися з вами приготуванням паштету з сочевиці та волоським горіхом. Чи варто говорити, що сочевиця – це просто клондайк цінних та поживних речовин? З нею готують і супи, і котлети, і каші, і бутерброди, і багато чого іншого. А ще сочевиця містить велику кількість легкозасвоюваних рослинних білків. Це говорить про те, що вона гарна як альтернатива м'ясу. Головне – смачно приготувати та гарно подати. Що ж, переходимо до приготування паштету. Чечевицю я попередньо відварила згідно з інструкціями на упаковці, варилась вона недовго. І додаємо всі інші інгредієнти для того, щоб подрібнювати паштет. Цибулю з часничком протушила на сковорідці. Також горіхи волоські перетерла до стану борошна. Щоб було зручніше, я вже почну подрібнювати, а потім додам горіхи, які залишилися, сіль та спеції. Трішки позбивала, додаю горіхи ті, які залишилися.
сіль та приправи. За необхідності, якщо ваша маса густа, додайте декілька ложок олії. Що ж, друзі, готовий паштет я прикрашу в двох варіантах. Один гілочками кропу, а інший зеленою цибулею. Також зазвичай до паштету подають тарілку з хлібом або ж овочами. Ну і, звісно ж, зберігається він в холодильнику. Друзі, знову і знову закликаю вас до здорового харчування. Обирайте лише корисну їжу і смачну, та будьте здоровими. Бажаю вам дуже хорошого дня. Побачимося в Ранку Надії.